Олександрієць Олексій Ющук посів четверте місце на чемпіонаті світу з армліфтингу. Він представляв не тільки Олександрію і Кіровоградщину, а й всю Україну. На змаганнях спортсмена підтримав голова громадської організації «Сильна Олександрійщина».
6-7 вересня наша команда приймала участь в четвертому чемпіонаті світу з армліфтингу. Чемпіонат сам проходив на території Автономної Республіки Крим в місті Коктебель.
За словами спортсменів, організація конкурсу була на вищому рівні.
Захід організовувала Всесвітня організація армліфтингу, президентом якої є Сергій Миколайович Бадюк, який був присутнім, він є президентом цієї асоціації, він був присутній на чемпіонаті. Перед чемпіонатом 5 числа, після реєстрації учасників, була конференція з ним, коли можна було поспілкуватися, ну, скажімо, вона йшла в такому плані запитання-відповідь, з ним можна було поспілкуватися, задати питання щодо тренувань в даному виді спорту. І, ну, в цілому за підготовку можна було з ним поспілкуватися. Приймала нас асоціація Кримська армліфтингу, президентом якої є Андрій Шарков, який був організатором самого заходу. Ми йому дуже вдячні, дуже теплий прийом і організація на вищому рівні.
Загалом у чемпіонаті світу з армліфтингу взяло участь понад 70 спортсменів з 7 країн світу.
Олексій Ющук, ну, представляв нашу громадську організацію Олександрійщину і був членом збірної команди України, яка представляла взагалом Україну на цьому чемпіонаті. Він приймав участь в такій вправі, як Rolling Thunder.
Олексій Ющук почав серйозно займатися спортом близько 4 років тому і вже досяг значних успіхів.
Чемпионат мира – это первое соревнование в моей жизни. И вторые по значению в моей жизни соревнования. Первые были это чемпионат Киева и Киевской области, открытый чемпионат. Я в них принимал участие, занял, естественно, призовое место, первое. Это были первые мои серьезные соревнования. Вторые, еще более серьезные, к которым я очень серьезно готовился, это был чемпионат мира. Очень сильные спортсмены. Самые сильные со всего мира съехались, и соперничество было на высшем уровне.
Хоч конкуренція була велика та достойна, все ж Олексій посів четверте місце.
Состязание называется Rolling Thunder. Это вращающаяся ручка, за которую нужно поднять снаряд.
И просто оторвать от земли, зафиксировать в вертикальном положении его и опустить по команде.
А переможці визначилися по тому, яку найбільшу вагу вони змогли підняти та утримати. Для Олексія четверте місце теж хороший результат. Та на цьому він не планує зупинятися. Найближчі змагання, у яких він братиме участь, відбудуться незабаром.
В эту субботу будем ехать в сборной Александрии. Будет чемпионат Украины в этом же виде спорта по армлифтингу. Планируем подтвердить статус, мой статус мастера спорта международного класса, кстати, который я получил на чемпионате мира. И хотя бы какое-то призовое место занять.
Бажаємо Олексію й іншим спортсменам з сильної Олександрійщини достойно виступити та повернутися з перемогою.